Після дівчат переможну естафету Всесвітніх ігор з пауерліфтингу прийняли хлопці. Почали з легких вагових категорій, де українці завоювали 5 золотих та 3 срібних нагороди.
Дякуючи Збройним силам, що тримають оборону, наступають і перемагають на своїх фронтах, ми стараємося їх підтримувати, перемагати на своєму спортивному фронті. Тому всі спортсмени дуже відповідально ставилися до цих змагань, готувалися і бажали, їхали сюди з одним бажанням найбільше перемог, щоб найчастіше звучав гімн країни в Бірмінгемі.
Останній виступ команди був майже рік тому в місті Олександрії, Єгипті, тож атмосфера була хвилюючою і напруженою. Ще й через суддівське підсуджування спортсменам з Єгипту та Ірану. Більшість протестів українців відхилялися суддями в той час, як результати суперників зараховувалися набагато частіше. Втім, це не стало на заваді українським медалям.
Так, трішки покращились, перевершив свій же рекорд з Єгипту і трошки більше підняв в становій тязі, ніж з попереднього разу. 260 кілограм цього разу було.
Андрій Миронець покращив результат у тязі на 10 кілограмів, але не він один. Всі хлопці перевершили свої попередні показники на штанзі. Володимир Драний, Юрій Романюк, Роман Куров та Андрій Миронець завоювали золоті медалі як у пауерліфтингу, так і в жимі лежачи. А Володимир Шаульський став чемпіоном з пауерліфтингу і срібним призером з жиму лежачи. Вітаємо з чудовим результатом і рекордом світу у другий змагальний день пауерліфтерів.